Я заслуговую подарунок на Різдво, тому що... Під такою назвою нещодавно пройшов конкурс серед школярів до дванадцяти років. Діти малювали малюнки, писали вірші або твори, де намагалися розповісти, чому саме вони мають отримати подарунки, і надсилали свої роботи на електронну сторінку організатора конкурсу Наталії Гетце. Обрати кращих шляхом голосування допомогли відвідувачі сторінки.
Це перший такий інтернет-конкурс, де діти самостійно могли розміщувати роботи на сайті і де вони самостійно обирали переможців. Всі дев'ять переможців, перше, друге і третє місце у кожній номінації це вибрали і вирішили самі діти. Для того, щоб їм перемогти, їм була потрібна підтримка їх друзів, тому що взагалі було більше двадцяти шести тисяч голосів, і перше місце отримала робота, в якої була підтримки більше трьох тисяч двохсот голосів.
Тепер прийшов час подякувати учасникам і визначити переможців. Урочиста церемонія нагородження пройшла у кінотеатрі імені Коцюбинського. Діткам дарували заохочувальні призи – грамоти, солодощі, ем пе три плеєри, смартфони та ноутбуки. Діти достойні найкращих подарунків, адже у їхніх роботах говорила щирість, доброта та любов.
От кожна дитина – це цілий всесвіт. Роботи були всі дуже цікаві. І особливо мені сподобались роботи, де я відчула, що там не було руки батьків або вчителів. Знаєте, вони більш лаконічно і чітко висловлюють думки людей. Я так не дуже гарно пам'ятаю от уривочок одного із віршів. Хлопчик пише: всі подарунки, які хотів би я мати, я готовий обміняти на щастя мами і тата. Потім дівчинка пише: я Вероніка, я щаслива, хоч папа з нами не живе, зато мамуся щира, мила і любить віддана мене. Потім дуже цікавий був хлопчик, який написав твор, розмістив його на сайті. І потім він ще раз звертається з листом і говорить, що, ви знаєте, я прочитав в газеті інформацію про хлопчика, в якого проблемні батьки, він не ходить в школу, тому що йому нема в чому вдягнутись. Я вас дуже прошу, давайте ми мій подарунок подаримо цьому хлопчику, я готовий з вами до нього поїхати і свої речі і іграшки йому подарувати. Тобто, розумієте, ну діти, вони дуже щирі.
Шестирічна Катруся стала переможницею і виграла ноутбук. Її твір став найкращим. Глибокі слова з дитячих вуст пронизують найтонші струни душі кожного.
Я писала твір про дітей хворих,
А що ти там писала?
що вони заслуговують на подарунок. Всі діти заслуговують на подарунок. Маминого поцілунка, сніжинки, квіточки.
Чому я заслуговую на подарунок? То, тому що я дитина.
Мама дівчинки щиро вдячна за те, що творчість її дитини оцінили, адже сьогодні не щодня можна розраховувати на людську доброту.
Я дуже вдячна Наталії Миколаївні за конкурс проведений, дуже вдячна за подарунки, вдячна за те, що підтримують діток і допомагають, дають їм доріжку в майбутнє.
Та на цьому конкурси не закінчилися. У проєкті Наталії Гетце «Майбутнє України» ще багато цікавого, де діти зможуть проявити себе і показати свої таланти. Юлія Жовнір, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».